Ми сьогодні будемо відкривати ось такі ось яйця. Вони будуть сюрпризи.
Сюрпризи.
Так.
Так.
І ось такі ось гарні камінці. Це буде
Адвент-календар, так, з космічними камінцями. Тож погнали відкривати.
тут у нас 24, дуже багато. Думаю, там вже яєчко нас жде.
Давайте відкривати.
Давай. Давай я тобі зараз відкрию так. Дивіться. Ой. Тримай, тримай. Тримай, Дарину. Так, дивіться, як прокручується. Треба до сюди, дивіться.
Сама.
Зараз я покажу друзям, добре? А, добре. А потім ти сама.
Мама, мода.
Ну, ось.
Давайте, значить, крутимо сюди.
Это я кот я. Я сама.
Я вже достала.
Это я сама.
Відкривай, добре. Так, давайте.
Дарина пусть відкриває, а ти прокручуєш.
Добре, якщо не виходить,
Допомогти тобі?
допомогти. Ой, давай сюди поставлю.
Ой-ой.
Ой, це ялинка.
Ялинка, Даринка, прям під твій образ
Так.
Это я купаю.
підходить.
Ні, зараз ми відкриємо. Крутимо, крутимо.
Я хочу айк.
Крутимо. Опа.
Это я.
Я зараз витягну, а ти відкривай. Не вдається тобі допомогти?
Нет, да.
Опа. Так, відкривай.
Опа. Олень.
Олень. Дивіться,
Олень.
Хто там?
який олень.
Боже, яка краса! Ну покажи мені.
Я айка папая.
Дуже гарний такий.
Айка сама.
Останній.
Я.
Остання капсула в нас. Що ж там вийшло?
Айка сама.
Так, це сюди.
Хто там заховався, Дарина?
Так, там ще щось є.
Це хто такий гарний сніговик?
Теж олень. Олень, бо в нього ріжки.
Дуже гарненький.
Айка.
Так, друзі, давайте я вам покажу, для чого ці гарні іграшки знадобляться.
Айка я.
Так, беремо один якийсь олівчик.
Я.
Тримай ось цей, який береш. Бери теж. І дивись. Берете і надягайте.
Прикраси для ручок та карандашиків, так?
Так, олівчики.
Почекайте.
Малівчики, гарно.
А
Друзі, це такі були дуже гарні новорічні іграшки на олівчики. В мене тут сніговики, ялинки у Дарини, олень, гном і Санта.
чи вони це?
Так, зараз ми будемо розпаковувати адвент-календар ось такими ось камінцями.
Кого то є це? Це це
Зараз додам, дивіться. Тут новорічні.
Новорічні, да?
Так.
Космічні камінчики тут.
Зараз, зараз, Дарина.
Дарина вже все почала
Так.
Зараз.
розпаковувати.
Ну що, почнемо з першого віконця. Так, стукай. З першого віконця.
Вибирай, Даріна, який ти хочеш.
Ну, добре, я.
Сухо.
Вибирай, який хочеш. Ти хочеш отак от?
І пальчиком раз і відкривай.
Опа, пальчиком. Так.
Що ж там за космічні камінчики?
У мене зелений тут.
Зелений? А ну показуй.
Ой, не можу достати. Зараз. В мене зараз трішечки тут. Він такий тяжкий. Дивіться, тут ось такий салатовий, а тут такий темненький зелений.
Это я.
Угу.
Я ці віконце відкриваю.
Какая не мода тут так?
О, у мене чорний. Так, відкрити тобі?
Не цей.
Який?
Цей.
Ну, я ж такий тобі відкриваю. Ух ти, дивіться, який ударний був. Тримай. І прозорний білий.
А давай куди цей? Не себе.
О, в тебе теж прозорний ударний.
Не пили. Не сойся.
А в мене тут.
Не пили.
Ой-ой-ой.
Який гарний.
Ух ти, в мене тяжкий.
Давай мне.
Ось я візьму. Великий.
Угу.
Я хочу цей. Я сама.
О, в неї камінчик.
Красаві.
Камінчик, дивіться, такий ось. Тут він блистить, такий камінчик.
Гарний який. Угу.
А я хочу.
Ха-ха-ха-ха-ха. У мене білі глаза. Ха-ха-ха. Бу, це я.
Бу, а я. А ти уходай.
Так, відкриваємо. Друзі, були дуже гарні космічні камінці. Нам все сподобалось, тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Дяді.
Всім пока-пока!